Є новина, друзі, третя світова буде, знак запитання. Щойно Захарова, це речниця Ем Зе Ес агресора Росії, заявила, що нібито в Україні готують провокацію, вже підготували Бе Пе Ел А російський герань. Ну, їх е, відремонтували наші спеціалісти туди, начинили вибухівки і їх запустять по е, Румунії та Польщі, по основним транспортним хабам НАТО, і для того, щоб спровокувати, щоб НАТО вступило в війну проти Росії. А виглядає це все так, що росіяни скоро будуть нас масово атакувати, як вони це роблять е, завжди. І під цим прикриттям будуть атакувати і Європу. Вони прямо це анонсують, що будуть атакувати Польщу і Румунію. І спеціально говорять, це ж українці спровокували, ми вам наперед сказали, коли ми вам там все розбомбимо, ви там з українцями розбирайте, ви третю світову не починаєте. Але вона може відбутися, якщо росіяни атакують своїми Бе Пе Ел А транспортні е, хаби НАТО і кудись попадуть, однозначно НАТО змушене буде відповідати. Бо якщо ні, ну тоді атаки просто будуть прямі і масові по всій Європі. НАТО пора просипатися. І якщо показувати росіянам слабкість, вони будуть показувати вам тероризм. Те саме, що відбувається в Україні. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, напишіть свою думку.